Різдво – одне з найулюбленіших свят в Україні, яке дарує світло, тепло та радість кожній родині. Це час, коли лунають колядки, сяє різдвяна зірка, а оселі наповнюються ароматом куті та смачної вечері. Різдвяні святки супроводжують народні веселощі, забави, привітання. І починаються вони надвечір, двадцять четвертого грудня. Чи знає хтось, що за традиція святкування у цей день? Так, це святвечір. Святвечір – це особливий вечір перед Різдвом, який збирає усю родину за одним столом. Цей вечір сповнений тепла, спокою та традицій. В Україні святвечір святкують двадцять четвертого грудня, і він починається із появою першої зірки.
Зіронька маленька, засвіти скоренько, сяйвом золотавим ти зігрій серденько, бо чекають люди дива звідусюди, зірка сповіщає, що Христос рождає, і нехай радіють всі навколо люди, і нехай надія оживає всюди, хай добром засяють і серця, і очі, бо Ісус рождає пресвятої ночі. Зіронька летіла, тихо гомоніла, кожного у серці віра засвітилась. То велике диво світле і правдиве, зірка в небі сяє, бо Христос рождає, і нехай радіють всі навколо люди, і нехай надія оживає всюди, хай добром засяють і серця, і очі, бо Ісус рождає пресвятої ночі.
І нехай радіють всі навколо люди, і нехай надія оживає всюди. Хай добром засяють і серця, і очі, бо Ісус рождає пресвятої ночі. І нехай радіють всі навколо люди, і нехай надія оживає всюди. Хай добром засяють і серця, і очі, бо Ісус рождає пресвятої ночі.
Перед Різдвом прикрашають вдома ялинку. Діти, а чи знаєте ви, що прикрашання ялинки – це давня і дуже цікава традиція, яка передається із покоління в покоління? Сьогодні ми прикрашаємо наші нові ялинки красивими кульками, гірляндами і навіть електричними вогниками. Але багато років тому ялинки виглядали зовсім інакше. Люди не мали яскравих скляних іграшок, тому прикрашали свої ялинки тим, що знаходилось у них вдома. Наприклад, яблука, порізані кружечками, горіхи, солодощі, різнокольорові стрічки, ручні вироби. А зараз, діти, давайте пограємо та прикрасимо нашу ялинку.
Подивіться на малюнки та спробуйте запам'ятати всі іграшки. Здається, одну іграшку вже забрали та причепили на ялинку. Якої іграшки не стало? Що ми повісили на ялинку? Ми повісили на ялинку пряничного чоловічка. А ось ще іграшки. Спробуйте їх запам'ятати.
Так, одну іграшку вже забрали та причепили до ялинки. Ну що, яка іграшка зникла? Ми причепили на ялинку оленятка. Так, а ось ще коробка з іграшками. Запам'ятовуйте всі. Зараз ми візьмемо одну іграшку. Ну що, яку іграшку ми взяли? Чого не стало? Ми прикрасили ялинку сніжинками. Ось яка ялинка красуня в нас вийшла.
Однією з головних традицій святвечора є приготування дванадцяти пісних страв.
Чому дванадцять? Тому що коли Ісус виріс та став допомагати людям, в нього було дванадцять учнів. Ось на згадку про це страв на різдвяному столі повинно було бути дванадцять. А зараз, малята, давайте перевіримо, чи знаєте ви традиційну різдвяну кухню. Ось як називається цей різдвяний смаколик. Це кутя. Вона готується з пшениці, маку, меду та родзинок. Без куті і Різдва нема. А що це за різдвяний напій? Чай не чай, компот не компот. Це узвар. Його варять з сушених фруктів, тобто сухофруктів. А що це за відома страва? Український борщ. Його зараз рідко готують на Різдво, але раніше борщ був на столі обов'язково. А до борщика подавали духмяні пампушки з часником та кропом. А як називається ця страва?
Голубці. Нарублене м'ясо загортають в листя капустинки. А ще капустинку можна готувати і так. Це квашена капуста. Кваситься вона у великій бочці і стає хрумкою та смачненькою. А ось ця відома страва як називається? Та це ж вареники з самою різною начинкою. З капустою, з картоплею, з сиром, грибами або вишнею. А ще на різдвяний стіл ми обов'язково готуємо смажену або варену картоплю. Можемо й пюре приготувати або фрі. А до картоплі традиційно готували смажену рибу. А ще українці полюбляють їсти на Різдво млини. Можна і сметаною, можна з грибами, можна з м'ясом. Все одно дуже смачно. А як називається ця страва? Це грибна юшка, ароматна та смачна, з самими різними грибами. І нарешті святковий різдвяний хліб. Як він називається? Калач. Ним ми й досі пригощаємо та вітаємо всіх з Різдвом.
Після вечері діти вирушають колядувати, сповіщати про народження Спасителя. Вони несуть кутю, пиріжки та інші гостинці своїм бабусям, дідусям і хрещеним батькам. Ця давня традиція символізує єдність родини на добрі побажання на майбутній рік. А ось і наші колядники.
Коляда, коляда, відчиняйте ворота, дім колядники зайдуть, добро принесуть, а хто не відчиняє, та вожан спіткає.
Дніпро м'яв дзвінкі Карпати, а в хаті вже куття і сіно. Дозвольте заколядувати з Різдвом Христом Україну.
Зимонька біленька вже до нас прийшла, у сніжок чистенько землю одягла. Вже колядочка лунає, а сніжок хай повіває рікно.
Винесе у хату щастя, радості багато.
Наступного дня, двадцять п'ятого грудня, настає Різдво. Одне з найбільших і найрадісніших свят у році. Люди вітаються один з одним словами: «Христос народився! Славімо Його!»
Раненько, радуйся, земленько, Христос народився. А за блиском зорі йдуть покорі три славні царі, три славні царі, і приносять дари Христу в офіру. Три славні царі і приносять дари Христу в офіру. І ми також нині Ісусу дитині поклін всі віддаймо. Поклін всі віддаймо, Його прославляймо, щирим серцем та чистим. Поклін всі віддаймо, Його прославляймо, щирим серцем та чистим.
А вже незабаром наступає і щедрий вечір. Щедрування – це ще одна чудова традиція, яка зазвичай відбувається увечері тридцять першого грудня перед святом Василя. Цей вечір називають щедрим, і пісні, які співають в цей вечір, називаються щедрівками. Особливо весело щедрують діти. Вони переодягаються в костюми, беруть із собою зірку, дзвіночки та ще різні дитячі музичні інструменти і йдуть вулицями грати та співати. Одна з найвідоміших щедрівок – це «Щедрик», музика до якої створив український композитор Микола Леонтович.
Я маленька щедрівничка, є у мене рукавичка, в рукавичку ту кладіть, ви цукерочку і міць.
Щедрівочка щедрувала, з Новим роком вас вітала, щоб і свині вас велися, щоб і кури вас неслися, щоб і кіт у хаті нявкав, щоб і пес у дворі гавкав.
Тож нехай ці чудові традиції зберігають тепло в наших серцях і передаються наступним поколінням.